Поехал в никуда, скажем так. Поехал в никуда, потому что сложилась такая жизненная ситуация, что я остался один, у меня нету никого. Я не хотел никуда выезжать вообще. До тех пор, пока уже не стала очень серьезная ситуация. То есть это просто напряженность чувствовалась прям в воздухе, потому что обстрелы все ближе и ближе были. На данный момент у нас вот такая очень серьезная проблема, это с отоплением у нас. Это дрова, вот это все надо заготавливать будем. Воды не хватает у нас, потому что колодец, воды мало, не хватает.
Там будуть вікна, там двері, там буде дві кімнати. В будівництві допомагають нам фонди благодійні, але не завжди. В основному допомагають хто? Це хто нас знає особисто. Потім люди, які виїхали. Ну, наприклад, вони були в нас на шелтері, виїхали за кордон і звідти нам допомагають. Або у когось родичі знаходяться за кордоном, там допомагають. Ну, ми пишемо такі, ми кажемо о таких сумах, там 400, там 200 тисяч, але насправді за весь час зборів ми зібрали там, ну, може, тисяч 60.
А тут, а напротив нас сюда Громова 9. Там стреляли каждый день. Я не спала, ничего, не могла жить там. Бахкали, балкон разбили полностью, вылетели окна с кухни, у спальни. Хорошо, что я так бы я погибла там.
Знайшла своїх ось бабушек, тобто я за ними ухажую, ну, живу з ними. От, і, ну, так от. Якби роботи немає мені, тому що в мене теж така проблема трошки. Я не інвалід, але теж рух обмежений. І за таким от я ухажую.
Дуже часто телефонують з лікарень і просять забрати людей, але не завжди є змога. І так кажуть, що якщо ви не заберете, то ми будемо вимушені вивести їх на лавочку біля лікарні і просто покинути. Було навіть такий випадок, що я приїжджав і чоловіка забирав саме з лавочки під лікарнею, тому що я там не встигав, десь я був, дуже там запізнювався, і вони його дійсно вивели і покинули.
Їх з кожним разом ще більше і більше, і ми займаємось такою вразливою категорією, це люди, ну, людина-інваліди. І багато організацій, які в Дніпрі знаходяться, не займаються такими людьми, і вони в нас на постійній безкоштовній основі.